Доброго різдвяного ранку я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». На жаль, багато захисників цей ранок зустрічають в окопах. Багато чекають перемоги у полоні. Багато сумують і плачуть, тому що не знають нічого про дорогу і рідну людину, а багато і попрощалися зі своїм життям. Для всіх живих залишається єдина надія на Ісуса Христа, тому що Він є надією для світу. Читаємо тексти у 84-му псалмі. Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує їх благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи, Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання Якова. Я не можу сьогодні не згадати за подію, яка відбулася більше 2000 років тому, яка досить ясно і зрозуміло описана у Святому Письмі. Коли я навчався в школі у 5 класі, а це були атеїстичні часи, і тоді історія стародавнього світу починалася словами, що наша ера була започаткована народженням Ісуса Христа. Звичайно, було це сьогодні, чи в іншу дату, чи в цю пору року, не знає ніхто. А це не так і важливо. Головне, що на землю приходив Бог, щоби спасти нас. На землю приходив наш Творець, щоби дати приклад життя у Царстві Божому, приходив, щоби дати надію на Воскресіння, що показав на власному прикладі. Ось як ознаменувалася ця подія, тобто день народження Ісуса Христа. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилась біля ангела сила селенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях доброї волі».
Якщо б сьогодні Христос народився в серцях людей, замовкла б вся зброя, відчинилися б усі в'язниці, запанував би мир у мешканцях землі на всіх континентах. Історія відмітила такий випадок, коли під час Першої світової війни у цей день на фронті перестали стріляти. Солдати знаходились в досить неприємних умовах. Уся лінія фронту перерита вибухами. Але у цей день і німці, і англічани отримували від домашніх листівки і подарунки. І ось англійський вартовий звернувся до всіх англійських солдатів, мається на увазі, щоби послухали спів, який доноситься з німецьких окопів. Англійські солдати стали підходити ближче до німецьких окопів. Спочатку вони слухали, а потім і самі приєдналися до співу. Невідомо, хто з німецьких окопів закричав: «Ідіть ближче і будемо святкувати разом». Через декілька хвилин і англійські, і німецькі солдати уже разом співали, прославляли Бога за народження Спасителя. Це була неймовірна подія, коли солдати обійнялися, привіталися, подарували подарунки один одному, сувеніри. Звичайно, мир був декілька годин. На декілька годин пропало бажання вбивати. А ось про мир, про який співали ангели, про мир, який приніс на землю Ісус, можна говорити як про вічний мир. Я вірю, що на землю прийде день, коли царюватиме справжній мир. Настане день, коли пророцтва ангелів, які співали на віфлеємських полях, стануть радістю, піднесеною дійсністю для всіх спасенних. Настане день, коли люди, які мали добру волю, забудуть про горе і поневіряння, які доводилося переживати на землі. Настане день, коли всі будуть керуватися любов'ю до добра. І цей ранок настане, коли Ісус прийде вдруге на землю. І саме основне, що це сонце правди уже ніколи не зайде за обрій, щоби припинився цей день. Бажаю підкреслити, що для кожного з нас день народження Христа має значення тоді, коли в нашому серці народжується Христос. Народжений в серці Христос, незалежно від віку людини, це нове життя. Це народжена нова людина від води і духа.
І таким народженим у Христі дана обітниця, записана в Євангелії від Матвія в першому розділі 21 вірш. Вона ж народить сина і назвеш його ім'ям Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Апостол Іван досить переконливо запевняє нас: хто має Сина Божого, той має вічне життя. Називатися християнином і бути ним – це різні речі. Мати Христа і знати про Христа – це різні речі. На жаль, дорогі мої, не у всіх сім'ях сьогодні захоче залишитися Ісус на свято. Не у всіх серцях і не у всіх храмах. Та хочеться, щоби Христос нікому не сказав зі слізьми на очах, як сказав своїм співвітчизникам про них і про храм, який був збудований для того, щоб можна було спілкуватися з Богом. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Такими порожніми без Христа можуть бути сім'ї і серця. Якщо Христос не народжується в серці, то Його народження у Вифлеємі для такої людини не має ніякого значення, навіть якщо в Вифлеємі Він народився 1000 разів. Тому будемо пам'ятати, що Христос народжений, Христос живий, Христос реальний, Христос бажає спілкування з живими християнами. На жаль, сьогодні багатьом подобається мертва релігія, ікона, хрест, статуя. І знову, на жаль, все це витіснило з життя християн Христа Ісуса, живого Бога. І в такому разі, коли у людини на шиї, на золотому ланцюжку хрестик, символ християнця, а в серці гнів, злоба, ненависть, таке християнство тільки до воріт раю. Давайте хоча б усі свята поставимо собі питання, а якщо це все правда, якщо справді є Бог Творець, якщо Біблія – це Слово Боже, що тоді? Моя релігія жива із Богом чи тільки до воріт раю? Я хочу молитися, щоб у цей день і всі наступні ми знайшли час поспілкуватися з Христом через Його Слово, щоби знаходили час молитися, щоб Бог дарував нам це бажання порозмовляти з Ним. І щоб жива надія в Ісусі Христі не покидала нас ніколи у любих обставинах життя. Особливо сьогодні, коли в нашій країні йде війна, коли ви не на передовій, а в тилу, в холодній і темній оселі, чи зігріває і освітлює вас любов Христа. Сьогодні випробування проходить наша країна. І кожен українець на вірність батьківщині і своєму Богові, Спасителеві, який гідно пройшов усі незручності людського життя, випив чашу страждання до кінця, щоби придбати для мене і для тебе ту оселю, яку втратили наші прабатьки. Давайте помолимось, щоби повернутися у ту втрачену батьківщину. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за чудову нагоду, яку Ти дав нам сьогодні згадати про ту важливу подію, яка мала місце на нашій планеті Земля, коли Ти, Господи, перевтілився в людське тіло, щоби прожити людське життя, давши нам приклад померти, заплативши за наші гріховні борги і воскреснувши, повернутися до Небесного Отця. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти хочеш бачити нас спасенними, Ти хочеш нас привітати в своєму царстві, і Ти сьогодні дав нам чудові уроки життя. Ти залишив для нас, Господи, святе Слово Своє, тож дай нам мудрості уже сьогодні віддати свої серця Тобі, досліджувати Твоє Слово і бути переконаними, що Ти скоро прийдеш і настане мир. Допоможи нам, Господи, розуміти Твою волю, жити по Твоїй волі, прославляти Тебе тут, щоби колись прославити і у вічності Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Мене тішить думка, написана пророком Ісаєю в 53 розділі, що на подвиг душі своєї Ісус буде дивитися з задоволенням, тому що Його народження, життя, смерть і воскресіння дають можливість усім землянам бути спасенними. На жаль, не всі земляни будуть спасенними. Неспасенними будуть тільки ті, які не хочуть мати добрі взаємовідношення з Ісусом Христом. Неспасенними будуть тільки ті, які злегковажать і не повірять тим словам, які залишив Ісус.
Ісус сьогодні звернувся до нас, і я дякую Йому за це. І хочу, щоб той мир, який обіцяли ангели, які співали на Вифлеємських полях, наповнив сьогодні ваші серця і серця у всіх. І нехай цей мир запанує і в нашій країні. Миру вам і до побачення!